Ярина Давиденко, 11 А клас, "Весь світ у мові", Надія Красоткіна. Весь всесвіт в мові розмістився, весь світ чарівний в ній звучить, у слові сонцем заіскрився, щоб у чарівних звуках жить. Усе своє звучання має, усе-усе одягнуте в слова. У рідній мові все співає. Пісок і камінь, і трава, і нас єднає рідна мова. Усіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю. Бо рідна мова – рідна мати, снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є. Поки гуртом, не поодинці, ми будемо у світ її нести, дотоді й будем, українці, поміж народів сміло йти. А знехтуємо рідне слово, земля нам цього не простить. Тож линь над світом, рідна мова, тобі в віках судилось жить. Цвіти і сійся, рідне слово, у серці щирому звучи, моя чарівна, рідна мова, лети над світом, не мовчи.